Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. Продовжуємо розбирати інструмент обертової групи, а саме фрезерний інструмент. Йдемо по порядку, розглядаючи фрезерний інструмент за видами операцій. У попередніх відео ми говорили про чернове фрезерування з великою подачею, обробку уступів дев'яносто градусів, серію збірного інструменту multi-master, а сьогодні розберемо рішення ISCAR для обробки пазів. Інструмент ISCAR стандартно дозволяє прорізати пази в діапазоні від двох до двадцяти шести міліметрів. Для кожного з діапазонів передбачена окрема лінійка. Велике різноманіття рішень ISCAR для прорізання пазів задовольняє потреби будь-якої галузі машинобудування. До інструменту для прорізання пазів можна віднести також зубонарізні модульні головки з можливістю формувати модуль відповідно до стандартів один, один двадцять п'ять, один і п'ять та два. Лінійка для нарізання модуля називається T-Gear. Однією з переваг даного типу є збільшена кількість зубців, на відміну від інструменту зі змінними пластинами. Більша кількість зубців збільшує продуктивність та скорочує час операції на цій ділянці обробки. Перехідник G A B дає можливість адаптувати лінійку зі серією інструменту multi-master з використанням різних хвостовиків із різними вильотами. Серед основних лінійок інструменту для прорізання пазів можна виділити наступні: HeliSlot, TangMill, TangSlot, Mini-TangSlot. Докладніше зупинимося на лінійці HeliSlot. Пазова фреза з двосторонніми пластинами, що мають вісім ріжучих кромок, чотири право та чотири лівосторонніх. Кромки мають спіральну геометрію для плавного та точного різання. Сьогодні ISCAR випускає оновлену пластину дев'ятого габариту для фрезерування пазів від десяти до чотирнадцяти міліметрів. Фрези мають запатентований профіль посадкового місця під пластини, поєднуючи опуклі та увігнуті поверхні, що сприяє точності встановлення пластини та підвищенню стійкості при різанні. Після оновлення даної лінійки ми особисто переконалися в стабільності роботи даної фрези з вісімнадцятьма зубцями діаметром сто шістдесят міліметрів під час обробки тестової деталі головний шатун в нашому демонстраційному залі. Матеріал сталь сорок ха. Швидкість різання становила сто метрів за хвилину, подача чотири сотих міліметра на зуб із шириною паза десять міліметрів та глибиною п'ять міліметрів. Рекомендую переглянути відео обробки деталі головний шатун із використанням інструменту ISCAR, яку виконує мій колега, інженер-технолог компанії Varitec. Посилання в описі під цим роликом. На цьому у мене все. Побачимося у наступних відео. До нових зустрічей. До побачення!